Добрий день, друзі! На численні запитання я коротко проінформую вас про звітність платників акцизного податку та основні зміни з акцизного податку з 1 січня 2017 року. Перше і основне. Скасовано акцизний податок з роздрібного продажу пального. З 1 січня цей податок не нараховується і не сплачується. Нагадаю, акцизний податок з роздрібного продажу пального справлявся у 2015 році за ставкою 5%, а минулоріч за ставкою 0,042 євро за кожен літр реалізованого товару. Водночас значно зросли ставки акцизного податку на нафтопродукти від 12 до 44% в залежності від коду товару. Наголошую, що роздрібний продаж алкогольних напоїв та тютюнових виробів у 2017 році оподатковується за ставкою 5%. Законом України від 20 грудня 2016 року номер 1791 про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у 2017 році Прикінцеві та перехідні положення доручено Кабінету міністрів України у тримісячний строк розробити та внести на розгляд Верховної Ради України проект закону щодо скасування акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі тютюнових виробів, передбачивши для забезпечення збалансованості місцевих бюджетів відповідне збільшення ставок акцизного податку на тютюнові вироби в абсолютних значеннях. До набрання чинності відповідним законом 5-відсотковий податок з продажу підакцизів сплачується до місцевих бюджетів. Друге. Починаючи з 1 січня 2017 року, суб'єкти господарювання, які отримали ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами, не подають звітність за формами 1РА та 1-РТ. Тепер звітність подаватимуть лише виробники і продавці в оптовій мережі. Законом номер 1791 внесено відповідні зміни до статей 16 та 18 Закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Штрафи за неподання чи несвоєчасне подання звіту або подання звіту з недостовірними даними про обсяги обігу алкогольних напоїв та тютюнових виробів не застосовуються до суб'єктів господарювання, які отримали ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами з дати виникнення зобов'язання щодо подання такого звіту. Але наголошую, останній звіт подається за грудень 2016 року по строку 10 січня 2017 року за формою номер 1-РА та 1-РТ. Подати цей звіт необхідно. Нагадаю, з травня 2016 року суб'єкти господарювання, які отримали відповідні ліцензії Звітують про виробництво і обіг спирту, алкогольних напоїв та тютюнових виробів за формами 1РС, 2РС, 3РС, 1ОА, 1ОТ, 1РА та 1-РТ щомісяця за формами, встановленими наказом Міністерства фінансів України номер 49 від 11 лютого 2016 року. Першим звітним періодом був квітень 2016 року. Звітність подається засобом електронного зв'язку у порядку, передбаченому для подання звітності до органу Державної фіскальної служби за місцем реєстрації суб'єкта господарювання. Відповідальність за неподання, несвоєчасне подання цієї звітності або подання звітності з недостовірними даними становила 17 тисяч гривень, крім звітності роздрібних продавців. Подання уточнюючих звітів не передбачено. Виправлення звітів приймаються тільки до настання граничного терміну звітування. Отже, з 1 січня 2017 року вказані вимоги і відповідальність поширюються на виробників спирту, алкогольних напоїв та тютюнових виробів і оптових торговців. Далі. Ще один звіт з акцизного податку, який подається у січні за грудень 2016 року. Особи, визначені статтею 212 Податкового кодексу, як платники акцизного податку, подають податкову декларацію акцизного податку за грудень 2016 року не пізніше 20 січня 2017 року за новою формою, затвердженою наказом Міністерства фінансів України номер 841 про внесення змін до форми декларації акцизного податку та порядку заповнення та подання декларації акцизного податку. Нагадаю про обов'язковість подання даної декларації. Відповідальність відповідно до пункту 49.2 примітка статті 49 Податкового кодексу України особи, які реалізують пальне, а також платники, які мають діючі, у тому числі призупинені, ліцензії на право здійснення діяльності з реалізації підакцизної продукції, яка підлягає ліцензуванню згідно із законодавством, зобов'язані за кожний встановлений кодексом звітний період місяць подавати податкові декларації незалежно від того, чи проводили господарську діяльність у звітному періоді чи ні. Відповідальність згідно статті 120.1 статті 120 Податкового кодексу неподання або несвоєчасне подання платником податку або іншими особами, зобов'язаними нараховувати, сплачувати податки, збори, податкові декларації, розрахунків тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі 170 гривень за кожне неподання або несвоєчасне подання вперше та 1020 гривень за повторне протягом року порушення. Нагадую, що у грудні ми записали дуже детальну відеоконсультацію, як заповнити нову декларацію акцизного податку і надали приклади її заповнення. Тож не буду зупинятися на цьому питанні, рекомендую переглянути відео, презентацію, а я відповім на всі питання, які ви поставите у коментарях або на адресу проекту «Допомога платнику».
У матеріалах до цього відеоогляду я продублюю презентацію, зразки заповнення та форму декларації. Щодо справляння акцизного податку з 1 січня 2017 року. Ставки акцизного податку зросли і становлять на пиво 2 гривні 78 копійок, вино від 1 копійки до 11 гривень 65 копійок, спирт етиловий 126 гривень 96 копійок за 1 літр 100% спирту, тютюнові вироби 596 гривень 5 копійок за 1 тисячу штук, пальне 213,5 євро за 1000 кілограм. Нові ставки застосовуються з 1 січня 2017 року, крім ставок на алкогольні напої, що підлягають маркуванню акцизними марками. Останні набирають чинності з 1 березня 2017 року. Нагадую, така норма проведення нових ставок акцизу діяла і в минулому році. Остання інформація для продавців алкогольних напоїв про необхідність при продажу алкоголю дотримуватися чинних мінімальних цін. Мінімальні оптово-відпускні розміри ціни на окремі алкогольні напої були підвищені з 3 грудня 2016 року. Відповідна постанова Кабінету міністрів видана 9 листопада 2016 року за номером 828. Так, розмір мінімально оптових відпускних і розмірів цін залежно від коду виробів підвищено. На горілку та лікеро-горілчані вироби від 27,1% до 27,86%. Віскі, ром, джин на 37 і до 63%. Коньяк, бренді від 24 до 27%, вина на 22,2% до 55,6%. Приміром, мінімальна роздрібна ціна за пляшку горілки вмістом 0,5 літра та вмістом спирту 40% становить на сьогоднішній день 69 гривень 78 копійок. До 3 грудня вона становила 54 гривні 90 копійок. Таблицю мінімальних оптово-відпускних і розмірів цін на окремі види алкогольних напоїв можна переглянути у матеріалах до цього відеоогляду. Відповідальність за продаж алкогольних напоїв за цінами нижче мінімальних передбачена статтею 17 Закону України про державне регулювання виробництва та обігу спирту, етилу, алкогольних напоїв та тютюнових виробів номер 481. Штраф у розмірі 100% вартості отриманої партією товару, але не менше ніж 10 тисяч гривень. Коротко, у мене все. Тепер відповім на запитання, які надійшли від вас.
Які зміни до мінімальних та максимальних цін відповідно до на лікери, горілчані та тютюнові вироби в 2017 році? Постановою Кабінету міністрів від 9 листопада 2016 року номер 828 внесено зміни до постанови Кабінету міністрів номер 957 про встановлення розміру мінімальних оптово-відпускних і роздрібних цін на окремі види алкогольних напоїв. Зокрема, збільшено мінімальна ціна горілки, лікеро-горілчаних виробів на 27,1% до 27,86%, віскі, ром та джин від 37 до 63%, коньяк, бренді від 24 до 27%, вина на 22,2% до 55,6%. Таким чином, мінімальну роздрібну ціну пляшки горілки вмістом 0,5 літра і вмістом спирту 40% становить на сьогоднішній день 69 гривень 78 копійок. Максимальні роздрібні ціни на тютюнові вироби встановлюються виробниками або імпортерами товарів продукції шляхом декларування таких цін у порядку, встановленому Податковим кодексом України. Продаж суб'єктом господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів, на які встановлюються максимальні роздрібні ціни, не може здійснюватися за цінами, вищими за максимальні роздрібні ціни, збільшені на суму акцизного податку з роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Чи передбачає закон 5132, який 20 грудня був ухвалений Верховною Радою, скасування обов'язку подання алкогольно-тютюнової звітності для роздрібних торгівців? Якщо то так, то з якого періоду? Так, дійсно, даним законом передбачено скасування подачі звітності, починаючи з 1 січня 2017 року. Але нагадую, що необхідно подати звіти за грудень до 10 січня поточного року. Чи передбачена з 1.1.17 сплата акцизного податку з роздрібної реалізації пального? Згідно змін, які внесені, з 1 січня відміняється сплата акцизного податку з роздрібного продажу пального. Чи будуть застосовуватися штрафні санкції за несвоєчасне подання за травень 2016 року звіту 1РА та 1РТ? Згідно з законом України 1791 від 20 грудня 2016 року внесено зміни, доповнено статтею 18 закону 481, доповнено частиною 19 такого змісту. Штрафи за неподання чи несвоєчасне подання звіту або подання звіту з недостовірними відомостями про обсяги обігу алкогольних напоїв та тютюнових виробів, передбачені абзацом 18 частини 2 статті 17 цього закону, не застосовуються до суб'єктів господарської діяльності, які отримали ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольних напоїв та тютюнових виробів, З дати виникнення зобов'язання щодо подання такого звіту. Тож штрафні санкції застосовуватися не будуть. При заповненні декларації з акцизного податку за грудень по новій формі програма обраховує суму акцизного податку з копійками, виправляти вручну чи залишати з копійками. Згідно порядку заповнення декларації номер 14 та змінами, внесеними наказом 841 від 26 вересня 2016 року, декларація з акцизного податку заповнюється в гривнях, в цілих гривнях. Чи будуть подаватися звіти 1РА та 1-РТ у 2017 році? Згідно закону, який затверджено з 20 грудня 2016 року, номер 1791, з 1 січня звіти 1РА і 1-РТ подаватись не будуть. Питання вичерпано. Дякую за увагу. Звітуйтеся вчасно і правильно. Ми працюємо для вас.